Дитину, зірці різдвяній тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдат.
Так, Віталія Грицак, тернопільська співачка, авторка, композиторка, її колядка «Зірка яскрава в небі тривожнім». А ось якраз відео виконання колядки «Там во Бахмуті» на Книгу рекордів Гіннеса України.
Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо.
Так, ми чекаємо від... Так, Віталія Грицак з нами на зв'язку в нашому етері. Так, ми разом з нею переживали ці всі емоції у Мшанці. Мшанець, до речі, є село і на Тернопільщині. Христос народився.
Славімо його! Всіх вітаю.
Так, дякую, Віталія, взагалі за творчість вашу. І за пісні, і за ті ваші пісні, які надихали особисто мене в березні 22-го року. І за участь у цьому з'їзді, в цьому дійстві. Ну, поділіться своїми враженнями, бо ми не мали можливості поспілкуватися під час. Ви приїхали, з якими емоціями, з якими відчуттями?
Ну, насправді хочу сказати, що це така подія, якої мені дійсно не вистачало. Тобто ця подія точно мала статись в моєму житті, тому що я вже від початку грудня, від самого релізу своєї колядки «Зірка яскрава в небі тривожному» колядую. Тобто колядую в соцмережах, вживу, що я тільки не роблю, там і збір відкрила, і вертеп, сценарій вертепу моя подруга склала, щоб донати продавати. Тобто в мене просто останні 2 місяці все життя в цьому колядуванні, і ця подія – це просто, як не знаю, вишенька на торті, оце таке яскраве закінчення, якого я дійсно потребувала, моя душа, як то кажуть, потребувала. Насамперед, звісно, що це було дуже масштабно, і ця подія мені лише показала, що Ну, це, напевне, скоріш за все, історія про те, як ми можемо об'єднатися, якщо ми щось хочемо. Ну, це, скоріш за все, історія про об'єднання українців, тому я під враженнями.
Так, в нас був перед цим автор Олег Вітвіцький, автор колядки «Там во Бахмуті». Ну, але так само однією з нових улюблених моїх колядок це ваша «Зірка яскрава в небі тривожній». Ви можете розказати, як писалася ця колядка, ну, під чим, під якими подіями і ну, от історію написання цієї пісні?
Та, звісно, до речі, я так на цьому з'їзді «Різдвяні пташки» зрозуміла, що є дві сучасні колядки і два автори з Тернопільщини, тобто Олег Вітвіцький з Тернополя, я з Тернопільщини, не знаю, як це пов'язано, але цікавий факт. А про зірку яскраву, то все почалось, звичайно, з минулого року. Ми з друзями ходили традиційно колядувати, тому що я за свої 24 роки ще ні разу не пропустила цієї традиції. Вона з дитинства у мене улюблена. І коли ми обирали, що ж ми будемо співати, зрозуміло, що ми додали до репертуару і багато старих, уже улюблених колядок, але я зрозуміла, що немає такої колядки, яка от би описувала цей стан, наш такий реальний вайб нашого Різдва. Тоді колядку Олега Вітвіцького я ще не чула, і в мене в таких ситуаціях все дуже просто. Якщо немає, я створюю. І от тоді за вікном така зірка світила, це зараз звучить дуже поетично, але це дійсно все так було. І до мене зателефонував мій дядько, він військовий на фронті. Він зателефонував, ми щось поговорили, пожалілись, посміялись, от все як в житті, як завжди. І от після того я уявила, як ця зірка так світить, йому в окопи, а потім там летить далі. І я вирішила навколо цього сюжет обіграти, і вийшла ось така колядка про зірку яскраву, яка заглядає спочатку в окопи солдатів, потім на територію окупованих, на окуповані території, до родин, де хтось вже не повернеться з фронту. І, звісно, що завершує головним нагадуванням, що перемога точно за нами, і завершує «Христос народився, славімо Його». Бо саме ця новина, як і в всіх колядках, є найголовнішою і нагадує нам, що от вона об'єднує нас, українців, навіть протягом війни, як ми бачимо.
Так, от внесок у з'їзд вертепів і колядників «Різдвяна пташка тернополян» якийсь особливий, тому що там було кілька вертепів таких колоритних. Ви плюс пісня тернопільського автора Олега Вітвіцького. Це якесь таке боже провидіння. Віталія, якщо можна, я нашим глядачам закликаю підписатися на Інстаграм, на TikTok Віталії. В описі до цього відео ми поставимо посилання, обов'язково підтримуйте, вподобайте, тому що це є сучасна українська музика, актуальна, про те, що ми переживаємо, і дуже талановита. Віталія, а можна попросити вашим прекрасним дзвінким голосом нам заколядувати вашу колядку?
Я позловживаю.
Так. <laughs> Звичайно, що можна. Це те, що я роблю вже 2 місяці, тому це для мене вже така буденна традиція. Я не маю біля себе ніякого музичного інструменту, щоб не витрачати час, тому я заколядую вам акапелу. Напевне, не всю колядку, але так скоротимо трішки.
Угу.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його.
Підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, ставте вподобайки, поширюйте це відео, діліться своїми рідними, знайомими і колядуйте разом з Віталією Грицак.